Нарешті наступив той момент, коли потрібно обрізати півонії. Вони вже відцвіли. Потрібно зрізати те, що відцвіло, і залишити лише зелень. Коли в мене ще мають цвісти якісь пуп'янки, то я зрізаю вище, до пуп'янка зрізаю. А коли вже немає ніяких, вже все відцвіло, немає бутонів, то тоді я зрізаю так більше, щоб тільки зелень залишилась. Тут ще ось є бутон, то відріжу лише квіточку, можливо, ще цей одненький гарний розпуститься і трішечки мені попахне. Все, все обрізано, гарненько. Тепер лишилося тільки прибрати ще зіллячко, бур'ян і полити кущі добривом, яке має дуже багато калію, для того, щоб корінчик на наступний рік гарненько міг розростатися і на наступний рік ще гарніше цвіли.